Стягувати моральну шкоду стане дешевше. першого листопада дві тисячі одинадцятого набуває чинності закон про судовий збір. За ним держмито за подання заяв на компенсацію коштів зменшили з десяти до одного відсотка від ціни позову. Водночас встановили ліміт. Розмір стягнення має не перевищувати двох тисяч восьмисот вісімдесяти гривень. Тож, сплативши стільки коштів, можна просити відшкодування навіть шестизначної суми. Проте, якщо служителі і ухвалять рішення на вашу користь, слід чекати апеляції, адже вона теж подешевшала.
Людина, яка, яка програє суд, буде змушена сплатити мито в розмірі піввідсотку від того, що їй присудили і з чим вона не згодна. Саме проти журналістів грали оці от тарифи пропорційні, тому що, а спробуй потім знайди гроші на подачу скарги до апеляційного суду. Погодьтеся, знайти п'ять чи два з половиною навіть відсотка значно важче, ніж один відсоток там, чи половину відсотку.
Кількість позовів на велику суму дійсно може зрости, прогнозують юристи. Однак суди зазвичай не задовольняють їх або ж значно зменшують розмір коштів, які хочуть стягнути.
Стягнення моральної шкоди за невиконання договорів. Позивачі просили стягнути близько чотирьох тисяч, стягують тисячу. Просять дві тисячі, стягують шістсот п'ятдесят гривень. Це за різними договорами. Думаю, цікавим і яскравим прикладом буде справа, коли внаслідок нещасного випадку на виробництві людина втратила працездатність на сорок відсотків і було стягнуто двадцять тисяч гривень моральної шкоди. В той час, як позивач просив стягнути сорок тисяч гривень.
Проте і сплати цієї суми добитись нелегко, адже моральну шкоду довести в суді складно. Потрібно встановити факти, які підтверджують, що людина таки постраждала. Для цього варто надати медичні довідки, відповідні юридичні документи, свідчення очевидців, а ще пройти експертизу психологів, які визначать глибину ваших страждань.